Бігти.
Ну, прям бігти так не надо.
Але ж там зелено.
Ну, все
Ну, вона три. З третім.
таке.
А у мене козирьок.
Козирьок. Для чого тобі козирьок?
А для того, щоб бачити.
А без козирка ти не бачиш, да?
Ось я бачу.
А так а козирьок тобі для чого?
Щоб бачити здалека.
Ага, він тобі допомагає?
Так.
Окей. Нажимай і шукаємо вихід на автобус. Виходь. Сюди, по-моєму. Прекрасно. Я не бачу. Давай наш.
О.
Давай я тебе тут. Угу. Айн?
Zwei Stück habt ihr.
Я.
Perfekt, passt. Oh, suche ich euch aus und habt ihr die Armbänder an der Seite fertig.
Окей.
So, dann einmal für dich das Armband.
Я там.
Sollen wir dem auch eins geben? Möchtet ihr auch ein Armband haben?
Так. Так.
Komm her, dann gucken wir mal. Ob wir da.
Я за тобою не встигаю. О, Боже, клас! Ауч! Так, мама застряла. Куди тепер? О, вау! Крутяцько. А! О!
О, Боже! Іду, я не відстаю, ти що? О. Фух. Ай. І туди
Де це ви? Я не знаю.
ми заблукали.
Дай!
О, я бачу, може туди кудись.
Куда?
О,
Я заблукала!
з'їжджаємо.
Вау! Мені сюди не хочеться.
Чого? Поїхали. А де ми будемо виходити? О, давай тут. Ні, ну ладно. Збивай м'ячики.
Побігла звідси!
Ну, біжимо, давай.
А тут почалася війна, біжимо!
Ай.
Пробач, ну я нічого не можу.
Василина, дай дитина пройде.
Я не туди повзла.
Нам треба з'їжджати з тої білої горки. Жовтої.
Давай, ми по-іншому не пройдемо. Ти там вже була.
Як ми туди зайшли?
Отак давай і з'їдемо. Пока! Я зараз теж з'їду, я думаю, я виживу. У-у-у, ура! Шукай, знайдеш. Акуратно. Що, вони крутяться? Прикол. Акуратно тільки, Василина. Що? Ну, тільки стає страшно, злізай. Тільки щоб страшно не було, злазь. Ого. Що, ще? Молодець. Все. Ні, ти ще не під'єдналась. Воно ще не зас... А, все під'єднала ти, да. Все, вперед.
Картен-центр. А ми йдемо туди. Дивись, вон там ще є лазілка.
На рюкзак.
Ось тут каруселька і водяний батут.
Мама, на рюкзак.
І рюкзак.
На.
Беру. Що? Дивись, яке колесо. Це ж воно в мельниці перемалували на ньому все. Та і все, весь музей. А, ні, можна ще туди піти. Ну, давай подивимося.
Ich wollte schneiden. Ich nicht schneiden, sondern streicheln.
Боже, як мило, вони всі їдять, да? Ух ти, а то хамелеон сидить чи що?
Я тушака. Що буде рухається?
Наблюдає за нами всіма. Що, помахала йому, да?
Мангусти.
Ну, точно. І черепаха там, дивись.
Дивися, що мангуст робив.
Та я бачу, він з нею бавиться. Або і здівається над нею. О, дивись, друга черепаха сюди йде, така привіт. Нічого собі, як вони бігають. Подивись, в неї вообще Шумахер просто, а не черепаха.
Це такий Шумахер.
Шумахер, а, ну це гонщик такий.
Вон.
Ото вона напісяла, ти думаєш?
Я бачила.
Оце ти побачила, як черепаха пісяє. Та ти що? О, так, а що тут?
Вони тут заходили.
Ага. Ну, пішли. О, дивись. Що?
Дивись, тут он, ой, бачиш, оце колесо крутилося отак. Отак зверху подивись. Від того, що.
І що?
Ну і перемолюю, це жернова, навірно. І перемолувалось зерно в муку. Класно. Як твої враження від цього спірелло?
Хорошо.
Хорошо? Ти рекомендуєш?
Да.
Ну, смачного.
Ага. Я хочу. Пока!
Пока, бувай! Пожалуйста, що ти хочеш спробувати? Ні, не можна, бо тут вода, а ти в одязі. Виходимо. Все, до хати.
Ми Макдональдс купимо здорово.
Ні.
Чому?